Студенти-переселенці. Луганський державний медуніверситет півтора роки як переїхав до Рівного і готує майбутніх спеціалістів для медицини. У закладі постійно оновлюють матеріально-технічну базу та створюють усі умови для навчання та життя. Наш Павло Невесенко побував у гуртожитку університету у Рівному та побачив, як живуть студенти.
Анастасія з Луганська у 2014 році, тікаючи від агресії Росії, переїхала до Рубіжного. 24 лютого минулого року теж була на валізах. Каже, готувалася до переїзду і відчувала, що Росія може вторгнутися в Україну. Документи з університету забирала під час обстрілів, бо адмінбудівля знаходилася недалеко від лінії фронту.
Колихалося того здання, таке трусило, і нам постійно там кричали, щоб ми відійшли від підвіконня, тому що там писали заяви. От потім вже чекали евакуаційний поїзд. От це було за один день, буквально, ну я не знаю, дуже швидко ми там дишати не встигали. От і евакуаційний поїзд розстріляли, чи щось там случилось, трапилось, і ми вже ну, не мали змоги виїхати. От, і там через знайомих, через всіх ми там потім на другий день виїхали автобусом у Дніпро.
Потому поїхала до родичів у Кременчуг. Коли дізналася, що її університет переїхав у Рівне, зраділа, бо скучила за навчанням. Разом з подругою приїхала до нашого міста.
Ми переїхали разом у цей гуртожиток одразу на Льва Толстого. От, спочатку ми були у іншій кімнаті, але потім ну, поставляли нові меблі, нові ліжка, ортопедичні матраси, і ми переїхали у цю вже з подружкою. Також в нас робили ремонт.
Нещодавно для студентів Луганського медуніверситету покращили умови проживання в гуртожитку. Сюди завезли нові меблі та усе необхідне.
М'яко.
Так.
Ортопедичні, що реально ортопедичні?
Так, вони такі ортопедичні йдуть.
Ну, вони мають бути високими, так.
Так, вони йдуть високі. Високі, хороші матраси, дихаючі.
Угу. Ну, прекрасно. Прекрасно.
Іван Лозовий – студент другого курсу. В майбутньому хлопець, як і його брат, хоче стати судмедекспертом. Уродженець Бродів розповідає, свідомо поступав саме у цей виш.
Тому що університет, під час війни повномасштабної переїхав сюди. І це велика нагода, щоб стати лікарем, тому що тут велика сильна база, то це для студентів, тут хороші гуртожитки, лояльні викладачі, і все робиться, як це говориться, для студентів.
Нині у Луганському медуніверситеті навчається понад 1200 студентів. Ректор закладу Сергій Смірнов тішиться, після переїзду університету у Рівне до вишу приєдналося 250 студентів. Переважна більшість з них – мешканці Рівненщини та західних областей. Додає, постійно дбають про те, аби студентам було комфортно жити і навчатися у Рівному.
Ми бачимо, що вже У нас є кімнати, які обладнані за рахунок саме активності цієї шановної фундації. Зокрема, ми зараз обладнали біля 30 ліжок, отримали ще меблі від фундації князів Острозьких, які ми розмістили в кімнатах, де проживають наші студенти.
Навчальний корпус та гуртожиток Луганського медуніверситету розташовуються в приміщенні РДГУ. Нині тут мешкає 300 студентів. Керівництво вишу запевнило, будуть працювати і навчати далі, не дивлячись на усі складнощі, які принесла війна. Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.